Зазвичай тут ми розповідаємо про військові перемоги українців. Де юре цей епізод теж про перемогу. На боці тріумфаторів битви українських військових було не набагато менше, ніж серед тих, хто програв. Та от українську ідею відстоювали все ж ті, хто під Полтавою зазнав невдачі. Ви точно знаєте цю частину історії Івана Мазепи, а ще кілька міфів, що крутяться навколо неї. Ми спробуємо сконцентруватися на фактах та розібратися, чому ця поразка в підсумку стала для української історії не менш важливою, ніж деякі перемоги. Отож, Мазепа ще був зовсім дитиною, коли війну за незалежність розпочав Богдан Хмельницький і участі у ній не брав. Утім, вже у соратника та наступника Хмеля Петра Дорошенка Іван встиг стати довіреним лицем. До самого ж Мазепи булава потрапила у руки, коли державу Хмельницького вже остаточно поділили між собою Московське царство і Річ Посполита. Тому він очолив лише так звану лівобережну Україну, що жила під протекторатом східного сусіда. Незадовго після того, як Іван Степанович отримали владу у свої руки, в Москві на трон повноцінно всівся Петро, що згодом проголосить себе першим російським імператором. Утім, ще до того український правитель встигне налагодити із царем направду хороші стосунки. Петро І довіряв гетьману, дослухався до нього у питаннях зовнішньої політики та військових справах. З-поміж іншого, цар зробив Мазепу всього другим кавалером ордену Андрія Первозванного. Усе це дозволило Івану Мазепі бодай на якийсь час нормалізувати ситуацію в Україні. Він як-не-як налагодив економіку, соціальну та культурну сфери. При цьому, попри формальну заборону зовнішніх стосунків, прописану в угоді з Москвою, Мазепа мав напрацьовані контакти з усіма головними державами Європи того часу. І тут врешті підбираємося до Полтави. Стосунки у гетьмана з царем хороші. Ситуація в Україні, ну скажімо, непогана. Чого йому раптом захотілося зраджувати Петра? Хоча тут ще не завадило би розібратися, хто кого насправді зрадив чи підставив. По суті, ресурсами з українських земель та руками козацьких полків Петро І зумів захопити узбережжя Азовського моря і добитися скасування данини, яку Москва до того часу ще змушена була платити Османській імперії. А одразу після цього цар перетворив Україну на театр ще однієї війни – північної, вирішивши відкусити шматок Швеції. Останньою на ту мить правив молодий монарх Карл XII, якого за серію успішних воєнних кампаній сучасники називали немало небагато шведським Олександром Македонським. Щоб забезпечити участь Москви у цій війні, Петро витиснув з України усе до нитки, вимагаючи щораз більше людей та ресурсів. Московити, не церемонячись, грабували цивільне населення, відступаючи під натиском шведів, ще й палили усе на своєму шляху. Саме в такій ситуації Мазепі й довелося приймати рішення, що робити далі. Чого чекати від продовження співпраці з Москвою, нескладно було оцінити вже тоді. У цьому плані нічого не змінилося і донині. З іншого боку, союз зі шведами давав підстави бодай сподіватися на об'єднання України та майбутню широку автономію. Іван Мазепа обрав другий варіант і перейшов на бік Карла XII.
Проблема була в тому, що вся ця історія зі зрозумілих причин відбувалася досить хаотично, і багатьом козацьким старшинам Мазепа не встиг пояснити ні своїх дій, ні майбутніх планів. Як наслідок, маса козаків залишилася у армії Петра І. Останній, дізнавшись про дії гетьмана, вислав каральну експедицію до резиденції Івана Мазепи Батурина, це Чернігівська область. Там були великі запаси продовольства та, що навіть важливіше, пороху і зброї, якими українці планували підтримати шведську армію. Батурин був добре укріпленим та з великим гарнізоном 7-8 тисяч козаків і 40 гармат. Місто могло довго витримувати блокаду. Проте зрада сотника Івана Носа дозволила московським військам прорватися у фортецю та буквально вирізати її населення. Не шкодували нікого. За найскромнішими оцінками, у Батурині московити вбили 5-6 тисяч тільки цивільних, серед яких багато дітей. Вся зброя і артилерія опинилися у руках росіян і згодом зіграла ключову роль у битві під Полтавою. Страшний цар, жадібний до крові в Україні. Так про батуринську трагедію написали тодішні французькі газети. Відтак союзне військо шведів, Мазепи та запорізьких козаків кошового Костя Гордієнка, залишившись без батуринських ресурсів, безуспішно спробувало штурмувати Полтаву, а потім поряд із містом прийняло генеральну битву. Армія Петра І у кілька разів переважала військо Карла XII, якого ще й поранили перед головним боєм, і він не міг командувати армією. Перемога московитів була швидкою та розгромною. Мазепа разом із Карлом змогли втекти, та незабаром гетьман помер у молдовських Бендерах. Російська церква оголосить йому анафему. Петро змусить знищити усі портрети, через що ми досі достеменно не знаємо, як виглядав Іван Мазепа. А терор проти України з російського боку стане уже неприхованим. Звідти почнуть рости ноги історій про малоросів та Україну як провінцію Великої і могучої Руської імперії. Спровокували дії Івана Мазепи такий хід історії чи лише пришвидшили цей сценарій? Питання риторичне. Та з упевненістю можна говорити, що усі дії гетьмана Мазепи були продиктовані інтересами та бажанням утвердження саме української нації.